Студенти, мене зараз чути?
Зараз чути.
А на якому етапі ви перестали чути?
Так, так.
Мене щось викинуло із... Зараз одну хвилиночку. Чи світло є? Так, давно. Ну, дивіться, не знаю, що зараз з цього вийде. А ну-ка, екран. Так, я зупинилася на цьому слайді. Скажіть мені, будь ласка, що ви чули?
Ну, ми чули, що якщо точка більша за 3 сігма, то її треба викинути.
Тобто виходить, що ви взагалі нічого не чули, що я пояснювала з цього слайду?
Ну, ми чули початок там, але, мабуть, до кінця ми все-таки не дослухали.
Да, давайте тоді я швиденько пробіжуся по цьому слайду, вже повторно записувати його не буду. Значить, дивіться, перша формула – це середньоарифметичне ми порахували. Це я просто на цей слайд винесла ті формули, які до цього ми з вами виводили. Да? Оцінка для дисперсії і проміжок 3 сігма. Далі ми порахували відхилення нашої проблемної точки від середньоарифметичного. Тобто от наша проблемна точка, яка має значення А плюс Б мінус середньоарифметичне, значить, підставляючи замість середньоарифметичного значення, ми прийшли до висновку, що це B n-1 поділене на n. І далі я показати хотіла вам, що якщо взяти відношення оцього відхилення до проміжку 3 сігма, то ми отримуємо отакий результат. При цьому, якщо замість n підставити будь-яке значення до 10 включно, то оце відношення завжди буде менше одиниці. Тобто, іншими словами кажучи, якщо ви маєте в розпорядженні тільки 9 експериментальних точок, то яке б сильне відхилення, яка б проблемна точка не була у вас, вона все рівно попаде в проміжок 3 сігма.
При малому числі експериментальних даних правомірним буде відкинути проблемну точку при розрахунку проміжку 3 сігма. Чому так трапляється? Тому що коли в нас точок мало, оця проблемна точка, вона нібито сама себе вносить в проміжок 3 сігма, розширюючи сам цей проміжок. У випадку, коли кількість точок більше 10, там уже такої от закономірності немає. Тобто не виконується умова, що дельта поділена на 3 сігма буде менше одиниці. І ви вже на власний розсуд вирішуєте, як вам вчинити, залишити точку в масиві даних чи викинути її перед обрахунком проміжку 3 сігма. Але завжди ви повинні пам'ятати, що коли ви залишаєте точку в масиві даних, то ви отримаєте результат для проміжку 3 сігма більший, ніж без цієї точки. Тому що проблемні точки, вони розширюють сам проміжок 3 сігма. Але однозначно, якщо ви працюєте з малим числом експериментальних даних, це неправильно, якщо ви залишите точку. До 10 значень ви маєте однозначно проблемну точку відкидати при обрахунку в правилом 3 сігма. До речі, цим правилом 3 сігма не можна користуватися при малому числі точок. Тобто, якщо число точок у вас 3, то ви цим правилом користуватися не можете. Чому? Тому що, наприклад, уявіть собі гіпотетичну ситуацію, що у вас якась точка, наприклад, перша, сильно відхиляється від двох інших. Відкидаючи першу точку, висовуєте значення математичного сподівання в ділянку, яка розташована між другою і третьою точкою. У разі, якщо ви сумніваєтесь в правдивості третьої точки, ви совуєте математичне сподівання в проміжок між першою і другою точкою. В будь-якому випадку у вас значення математичного сподівання буде залежати від положення тільки однієї точки. Тому коли ви маєте справу з дуже малою кількістю експериментальних даних, таких як, наприклад, три точки, ви не можете користуватися правилом 3 сігма. У випадку, якщо число експериментальних даних до 10, ми відкидаємо проблемну точку при розрахунку проміжку 3 сігма. У випадку, якщо більше 10, це на розсуд експериментатора, але я раджу все-таки відкинути. Якщо повернутися до тієї задачі, яку ми з вами розбирали, от, наприклад, до цієї задачі, так, і проговорити про ці дві проблемні точки, які попали під підозру, да, як грубі помилки, То тут 10 експериментальних даних. Правомірним було б їх відкинути. Якщо їх відкинути і перерахувати числові характеристики без них, тобто і оцінку математичного сподівання, і оцінку дисперсії, і оцінку середньоквадратичного відхилення без них, то значення, яке отримаємо для середньоквадратичного відхилення, значить, дивіться, з ними це 0,26, 27, считайте, да? Без них це 0,21. Проміжок 3 сігма – це порядка 0,65, а відхилення складає 0,4. Тобто навіть без цих точок ці точки не є грубими помилками, мають бути залишені в масиві даних, тому що вони попадають в проміжок 3 сігма. Але акцентую увагу, що навіть без цих точок звужується значно проміжок 3 сігма. Да? Наступний крок, який ми маємо з вами, ну вже давайте закінчимо, трішки, може, затримаємося, але закінчимо вже і проговоримо побудову довірчого інтервалу. Да? Тобто при обробці рівноточних вимірювань, крім знаходження оцінок, да, крім знаходження математичного сподівання дисперсії, середньоквадратичного відхилення і середньоквадратичного відхилення від середньоарифметичного, треба результати кінцеві представити у вигляді, ну, наприклад, отакому. Оцінка для математичного сподівання плюс середньоквадратичне відхилення від оцінки. Значить, якщо ми порахуємо ймовірність того, що наша точка попаде в цей проміжок, знову скористаємося з вами нормальним розподіленням і пошуком подібного роду ймовірності, яка називається довірчою ймовірністю, довірча ймовірність.
Пробачте, я вас переб'ю.
Скористаємося.
Чи можна ось запитання щодо <clears throat> попереднього факту?
Так.
Тобто, виходить, якщо ми будемо враховувати ці точки, то ми просто розширимо сам проміжок сігма, і наші результати будуть менш точними, чи як?
Не менш точними. Справа в тому, що ви не зрозумієте, це є грубою помилкою чи не є грубою помилкою, тому що він наскільки буде розширений з цими точками, що ці точки у разі малого числа експериментальних даних самі себе туди внесли. Тобто у вас однозначно ви попадете в проміжок 3 сігма, навіть якщо ви будете мати справу з грубою помилкою, ви її не впізнаєте, якщо будете мати справу з малим числом експериментальних даних. Так.
Ясно, зрозуміло, дякую.
Угу.
І так, довірча ймовірність, будемо її шукати. Як ми шукали ймовірність попадання точки в певний проміжок за умови, що закон розподілу є нормальним, тобто через функцію Лапласа. Якщо використати все так само, як ми користувалися, то виходить, що 0,68. Ну, вроді і непогане число, але як для мене особисто, це замала ймовірність, щоб їй довіряти. Тобто, щоб гарантувати потрапляння точки в цей проміжок. Я б її задавала, і не тільки я, задавала б дещо більшою. Тому запишемо, що довірча ймовірність ми хочемо задатися більшою, і будемо її збільшувати за рахунок збільшення не оцінки середньоквадратичного відхилення від середньоарифметичного, а введемо таке поняття, як напівширина довірчого інтервалу. Тобто L-бета позначимо як напівширина, і, використовуючи правила знаходження ймовірності через функцію Лапласа, отримаємо вираз, з якого оцю напівширину довірчого інтервалу можна записати як середньоквадратичне відхилення від середньоарифметичного, помножене на корінь із 2, помножене на обернену функцію Лапласа від довірчої ймовірності. Ну, таке трошки, можливо, заплутане, але ідея полягає в тому, щоб збільшити довірчу ймовірність. І в якості розумного вибору довірчої ймовірності ми все-таки бета будемо задаватися з вами 0,95. Ну, не 100%, так, не одиниця, а 0,95 – це досить висока ймовірність того, щоб точка попала в оцей проміжок, який ми задаємо як довірчий інтервал. Значить, дивіться, якщо задавати таким чином напівширину довірчого інтервала, то сігма від математичного сподівання ми з вами залишимо, а все інше заберемо, позначимо як тау бета. Тау бета. І його можна розрахувати через обернену функцію Лапласа, його можна розрахувати, задавшись довірчою ймовірністю 0,95, тау бета буде дорівнювати 1,96. Але є одне але. Під час всього цього виведення, яке я вам давала, я говорила про те, що ми використовуємо нормальне розподілення. Навіть тут, задаючись напівшириною довірчого інтервалу, я знову оперувала поняттям нормального розподілення. Проте та ж сама центральна гранична теорема нам говорить про те, що нормальним розподіленням можна користуватися, коли ми працюємо з нескінченним числом експериментальних даних. В моменті лабораторної роботи або в моменті наукової роботи ми не можемо цим керуватися. Тому і не можемо, і не маємо права керуватися оцим поняттям тау-бета. Ми замість нормального розподілення, отак як ми використовували з вами статистичні аналоги для математичного сподівання, дисперсії, середньоквадратичного відхилення, так і тут ми повинні нормальне розподілення замінити чимось іншим, а саме розподіленням Стьюдента, яким ми можемо користуватися не обов'язково при n прямує до нескінченності. Тут на цьому слайді, дивіться, він більше для вас інформативним і, готуючись до модульної контрольної роботи, не треба тут щось запам'ятовувати. Це я вам просто винесла, щоб у вас десь колись, може, комусь захочеться з цим більш детально, там, я не знаю, працювати. Але ідея яка? Ідея в тому, щоб ви зрозуміли, що це розподілення Стьюдента, воно залежить тільки залежить від багатьох функцій, але однією із величин, яка сюди входить, це n, число експериментальних точок. І для розподілення Стьюдента складені цілі таблиці. Значить, дивіться, от такі таблиці, і в підручнику в нашому вони є, де ви можете, задаючись довірчою ймовірністю, а ми будемо користуватися з вами довірчою ймовірністю 0,95, для n-1 значення завжди на перетині можете знайти значення коефіцієнта Стьюдента. І в нашу з вами формулу для довірчого інтервала, там, де ми підставляємо, да, середньоквадратичне відхилення від середнього арифметичного, ми замість тау бета підставляємо коефіцієнт Стьюдента, який знайдемо по цій таблиці. Щоб ви побачили, як, от, наприклад, в чому різниця розподілення Стьюдента і нормального розподілення для різних довірчих ймовірностей, тому що для нормального розподілення це розраховується за формулою Лапласа. Для кожної довірчої ймовірності, яку б ви не задали, оте значення, яке ви тут бачите напроти, воно розраховується за формулою Лапласа. За розподіленням Стьюдента, яке залежить від n-1 значення. Чому n-1? Це теж можу з вами, ну, кому цікаво, поділитися, тому що яке б розподілення ми з вами не брали, умова нормування у нас має виконуватися. Коли ми працюємо з рівноточними вимірюваннями, я вам на початку цієї лекції пояснювала, що таке рівноточні вимірювання і як ми з ними будемо працювати. Я говорила про те, що там немає якогось закона конкретного, але умова нормування все рівно має виконуватися. І оце віднімання одиниці, це показує, що ми беремо, по факту ми розраховуємо число ступенів вільності і число рівнянь, які пов'язують різні параметри. Так от, умова нормування у нас єдина умова в рівноточних вимірюваннях, яка пов'язує різні величини. Тому n-1 значення, не просто від n, а n-1 значення. Але подивіться, будь ласка, на ці значення. Вони при n дорівнює, ну, одинички, при n-1 дорівнює одинички, це аж 12,71, потім різко зменшується. І вже, в принципі, коли в нас n-1 складає, там, наприклад, 15-20, то вже значення не сильно змінюються, а більше 120, то взагалі наближаються до нормального розподілення. Тобто от це якраз показує вам, що, ну, чому ми користуємося розподіленням Стьюдента, а не нормальним розподіленням. Тому що, перше, це дає нам право не зациклюватись на тому, що в нас обмежене число експериментальних даних, а друге, ну, в принципі, найчастіше в експерименті це 15-20 результатів. А там відхилення від нормального розподілення не такі, ну при цьому коефіцієнт розподілення Стьюдента, він досить таки наближений до значення 1,96. Таким чином, значить, знову ж таки повертаюсь до тої задачі, одну єдину, яку ми сьогодні розбирали. Значить, коли ми знайшли математичне сподівання, середньоквадратичне відхилення від математичного сподівання, у нас було з вами 10 точок, отже, n-1 дорівнює 9. По табличці ми можемо подивитися, що при 9 у нас 2,26 коефіцієнт Стьюдента. І шукаємо з вами довірчий інтервал як добуток 2,26 на середньоквадратичне відхилення середньоарифметичне. Тобто оце є значення довірчого інтервалу. Кінцевий результат ви представляєте як значення математичного сподівання плюс-мінус довірчий інтервал. Ну і на заключення сьогоднішньої лекції, ну, в мене тут ще, звісно, вона не закінчилася, ця лекція, але, очевидно, не розрахувала я час, хотіла дати більше, але не вийшло. Хоч хочу вам наголосити правильний запис кінцевого результату. Дуже часто чую від студентів запитання, скільки цифр після коми залишати? Так от, дивіться, які правила працюють під час запису кінцевого результату. Спочатку ви дивитесь на похибку. От я її обвела. От у нас тут 21,20 плюс-мінус 0,19. Перше, що я роблю, я дивлюся на похибку. От у мене похибка, да? Тобто на мій довірчий інтервал. І шукаю перше ненульове значення. В даному випадку це одиниця, да? І вона стоїть в десятих. Якщо перше ненульове значення менше 2, ну от якби тут був довірчий інтервал 0,34, то я б брала тільки одне число – 3. Так як перша ненульова цифра в моєму випадку одиничка, а це менше 2, то я беру дві цифри для своєї похибки. Тобто 0,19, те, що записано, воно пояснюється тим, що перша ненульова цифра менша або дорівнює 2. Ну, дивіться, різні підручники по-різному пишуть. Я все-таки наполягаю, що якщо дорівнює 2, теж можна залишити дві цифри. Не одну, а дві цифри в помилку. Далі, в основному числі, а це у вас перше число, воно є основним, ми залишаємо стільки цифр після коми, скільки їх є в помилці. От якщо ми залишили дві цифри в помилці, значить дві цифри ми залишили після коми в основному числі. Якби це було 0, 0, 19, то і в основному в числі ми залишили три цифри після коми. Ідея зрозуміла, так? І так, коли ви представляєте або подаєте там, не знаю, лабораторну роботу будете виконувати, то ви перейдете на другий курс, так? Прийдете на кафедру фізичної хімії в другому семестрі, і буде там ціла низка лабораторних робіт, де треба буде якийсь результат. Так от, якщо ви будете у мене в групі попадете, то я буду вимагати, тому що вам це давала, щоб ви практикувались і розумілися, що правильна подача результату, тому що це перше питання, яке задають під час захисту любої бакалаврської або дипломної роботи. А яка точність у вас? Або, а ви впевнені, що ви, а чому у вас в результатах там 5 цифр після коми? Наскільки можна цим цифрам довіряти? Це перше питання, яке задається на комісії. Тому ви повинні вміти правильно їх подавати, ці результати. Так, ну дивіться, я вас трошки затримала на 10 хвилин, я вибачаю за це, але все рівно змушена вас запитати, які є по цьому матеріалу до мене питання?
Ну, ось можна питання, ось у нас на домашньому завданні була задача, і там було приблизно експериментів, якщо не помиляюсь, 50. В цьому випадку ми розрахунки робимо по нормальному розподіленню чи по Бернулі, наприклад. Тобто тут може бути похибка велика, якщо за нормального брати.
Надь, скажіть, будь ласка, це вам домашню роботу я задавала?
Ні, ні.
Олена Вікторівна. Так? Чи це якийсь інший курс?
Так.
Олена Вікторівна, а яка це цікава мене задача, де там аж 50 значень?
А, ви маєте на увазі, я зрозуміла, це ви вже трошечки вперед пішли, ніж я своїми групами, це, напевно, ви, так, звичайно, ви можете користуватися нормальним розподіленням і пошуком ймовірності, да, ви там, напевно, формулою Лапласа мали користуватися, я правильно розумію?
Так.
Формула Лапласа – це, звичайно, нормальне розподілення. Дивіться, фактично, я ж вам не просто так показувала, наприклад, що як за розподілом Стюдента, і наголошувала на тому, що вже 15-20 експериментальних результатів, воно не сильно розбігається, ну, не сильно відрізняється від значення 1,96. Ну, тобто, якщо округлювати до цілого числа, що те, що те округлиться до 2, наприклад, правильно? Тому 50 – це, ну, досить вагоме число для того, щоб розрахунки можна було робити за нормальним розподіленням, звичайно.
Ясно, зрозуміло.
Угу. Ще які питання? Так, якщо питань немає, тоді я вам дуже дякую за те, що ви мені дали можливість дозавершити те, що я планувала, ну, мінімум той, який я планувала. Бажаю нам всім удачі, спокійних ночей, спокійних днів, днів без вимкнень світла і без повітряних тривог, ну і швидкої нашої перемоги. Дякую вам всім, і з деякими з вас завтра зустрічаємося на першій, другій парі, в залежності від групи. На все добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.